Ісус Христос залишив чудове вчення. Він своїм життям, смертю і воскресінням подарував нам спасіння. І покора Ісусу Христу – це покора Богу. Ми вже чули, Він кличе до покаяння людей. І це дуже добре. Він кличе нас до виконання Його святої волі. І це дуже добре. Як можна слухатися, якщо не знаєш, що від тебе вимагають? І для того, щоб знати, що від тебе вимагають, треба відкрити Святе Слово і читати, що там написано. Що Бог хоче від грішника? Бог написано, і ви вже чули, покайтеся. Бо хоче, щоб грішник або людина, яка відчуває себе гріховною, вона стала на коліна перед Богом, визнавши свої гріхи, і покаялася. Це просто? Так. Це складно? Так. І просто, і складно. Але це ясна, чітка воля Божа. Що Бог хоче від нас, щоб ми робили, щоб проповідали Слово Його. Так? Так. Він каже, йдіть, навчіть всі народи. І це дуже важливо. Тому, брати і сестри, друзі добрі, якщо ви забудете все, що було на цьому служінні, запам'ятайте одну фразу. Його слухайте. В цьому благословіння для кожного. Для того, хто ще не вірить в Бога, послухав, покаявся, став благословенним.